Политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, як нас чутно?
Так, добрий вечір. Точніше, доброго дня.
Добрий вечір. Да, добрий день, добрий вечір. Я радий вас чути. Ну що ж, пане Тарасе, допоможіть розібратися з усіма цими кейсами. Давайте розпочнемо ось з чого. Видання Bloomberg, міжнародне видання, пише, що у Трампа допускають пом'якшення санкцій проти російської нафті. нафти. Це, знову ж таки, мова йде про такі собі поступки перед мирними переговорами. Це, на вашу думку, зближення Трампа і Путіна? Чи все ж таки намагання урівняти повністю, так би мовити, майбутній майданчик перед майбутніми перемовинами? Бо ми бачимо, що і проти України так само йдуть заяви і про Starlink, і про припинення військової допомоги, і так далі.
Ну, давайте так. У нас купа зараз іде цей потоку інформації, дезінформації, і ще буде багато чого. Тому що, дивіться, ну, по-перше, я там читав не перед перемовинами, а після, якщо вони підуть на те, що хоче Трамп. Це раз. По-друге, дивіться, у Трампа з Путіним вже конфлікт інтересів величезний, те, що ми неодноразово з вами обговорювали, це нафта якраз. Росіяни ж хочуть продавати більше нафти. <laughs> Проблема в тому, що Трамп хоче більше нафти продавати. Ось. Я не виключаю, що може статися так, якщо теоретично це станеться, тому що ще нічого не ніяких ознак того, що Путін іде на яких поступки, немає. Ось те, що там опрацьовують, не опрацьовують, це, знаєте, там, це все, знаєте, чутки, які не підтверджені фактами. Я не виключаю, що може статися ситуація, що коли теоретично, теоретично вони можуть зняти якісь послаблення, коли нафта впаде там до сорока доларів через економічну кризу, яку пророкує Трамп, і він теоретично може щось послабити, але теж велике питання, тому що куди хоче продавати Путін? В Європу, але в Європі ж, Європа ж не зніме санкції, так? Вони будуть шукати диверсифікацію, в тому числі, наприклад, по нафті чи по енергоносіях, і багато чого іншого. Тому це поки що бабка надвоє сказала. Дивіться, у Трампа конфлікт інтересів фундаментальний з Путіним. Йому не потрібна його нафта на зовнішніх ринках, так? Тому що у нього є власні виробники, у нього є власні плани на Європу, він хоче туди більше продавати газу і, і так далі. Поки що санкції тільки посилюються, так, стосовно Росії. Там ціна вже на Urals п'ятдесят п'ять доларів, це нижче цієї ціни, яку їм встановили гранично. ОПЕК прийняв рішення про розширення виробництва нафти. Туреччина зменшує, зменшує переробку російської нафти. СБУшники мочать нафто, нафтопроводи і газогони. І дивіться, у них же скоротився експорт нафти через Балтійські порти і Новоросійська через удари, через наші удари. Тому це поки що такі розмови може бути, коли-небудь одна бабка сказала. Так що так.
Ну, зокрема, це не може і не тішити, я вам так скажу. Але, зокрема, ми бачимо, що кількість інформаційних вкидів, вона доволі збільшилася. Ну, от, зокрема, да, Трамп, Трамп заявив, що США майже відновили обмін розвідданими з Україною.
Да, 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 да.
І, до речі, там йдеться про те, що США, президент США Дональд Трамп оголосив, що Вашингтон майже відновив обмін розвідданою інформацією з Україною.
Ага.
Він також заявив, що очікує позитивних результатів від майбутніх переговорів з Україною в Саудівській Аравії. А от Саудівська Аравія, що там може бути такого, чи то болючого, чи то, можливо, вигідного для України?
Нічого не буде. Нічого не буде, тому що росіяни будуть стояти на своєму, віддайте нам Запоріжжя, Херсон, Донецьку область, визнавайте це російським і буде припинення вогню. Те, що сказав Путін. Дивіться, тут же ситуація, чого, так знаєте, з, почалася суєта у американців. Дивіться, вони оголосили про те, що там розвідання, да? Одразу ж почалися, там же ж проблема в чому? В тому, що суспільство американське не сприймає те, що робить Трамп стосовно України. Вони спочатку скасовують, а потім з'явилися альтернативи. Тут Британія допомагає, Франція допомагає. Дивіться, удари по території Росії не зменшились. Так? Ви бачите, кожного дня мочать ен пе зе. Тобто, навіть якщо Путін теоретично, теоретично <laughs> вимагав від Трампа, там, да, припинив удари по території е, Росії, так Трамп нічого зробити не може, тому що це наша зброя. У нас є можливості це обійти і знайти альтернативу. Тому що е, йде такий накат на Україну, намагання знайти слабкого місця. Але у, у Трампа в дійсності не так багато важелів тиску на Україну, як здається. Дивіться, оця історія, те, що вони там припиняють допомогу, невмотивовану допомогу, яку ви проголосували, все інше, воно вже має наслідки в Європі. Європейці починають задавати питання, а навіщо нам американська зброя? Навіщо нам еф тридцять п'ять, якщо вони не будуть воювати проти Росії тільки тому, що там щось американцям захотілося, так? Це, а це мільярдні контракти. І знаєте, я підозрюю, що там Lockheed Martin, всі ці серйозні американські корпорації зараз почнуть комусь шукати, комусь там писок начистити в Білому домі. Чому? Тому що американська зброя а, продавалася а, з розрахунку на передбачувану американську політику. А тепер європейці будуть запитувати, а навіщо нам тоді американська зброя? Контракти будуть переглядати, а, і все, що з цим пов'язано. Тому не все так, знаєте, красиво виглядає на словах. Тиск іде шалений, але він не підкріплюється конкретними діями і спроможностями Сполучених Штатів Америки в дійсності допомогти Путіну, як би там хтось не намагався. І дивіться, тут і конфлікт з Європою вимальовується дуже великий, тому що американці не можуть без Європи, без підтримки європейців виграти у торгівельній війни проти Китаю, проти якого вони запроваджують нові нові мита. Тому йде отака інформаційна війна. От я бачу, Келлог вже починає виправдовуватись, що ні-ні-ні, ми не все вимикали, тільки для оборони залишилось. Так, ну, чо, а чого ви так нервуєте? Чого ви виправдовуєтесь? Так? Значить, є тиск, значить, є тиск і всередині Конгресу. Я думаю, у республіканців все більше і більше питання щодо того, що відбувається. Є тиск суспільства, я там бачу, Ді Венс жаліється, що нього там переслідують його. Ну, як справжній, правда, чоловік прикривається трирічною дитиною. Ну, то таке. Питання в тому, що те, що робить Трамп, це намагання йти проти, не все так у нього виходить, як би хотілося. Або історія, наприклад, з рідкоземельними металами. Ну, це вже смішно просто. <laughs> Скільки разів він сказав, що, <laughs> що він укладатиме угоду, да? Там, на триста п'ятдесят мільярдів і все інше. А Зеленський бере і не приїжджає. Так іди тепер виправдовуйся, чого немає цієї угоди. Ну, Україна говорила, підписуємо угоду, якщо буде гарантія, що вона буде допомагати. Якщо її немає ніяких гарантій, ви припиняєте допомогу, ну тоді навіщо ця угода потрібна? І тепер іди і виправдовуйся перед американським народом, чого зірвалася угода. І тепер фактично Трамп опинився на гачку українців. Тому вони неминуче будуть змушені розвертатися в правильному напрямку, тому що тиск іде шалений на них, як би вони не показували і не надували щоки. Тому що це протирічить будь-яким і внутрішньоамериканським, в першу чергу, позиціям американського народу, який підтримує в більшості своєї України, вважає Путіна злочинцем, причому як республіканці, так і демократи. Тому я думаю, що слід у це весь цей березень буде накати, крики, стогони і так далі. Але реальність такова, що в реальному житті нічого не відбувається. Ну, крім того, що вони поцілили собі в ногу, коли припинили допомогу Україні. Тому що я впевнений, що тепер маркером довіри до американської зброї взагалі по всьому світу буде якраз відновлення допомоги Україні. І вони будуть змушені це робити, тому що у них просто іншого виходу немає.
Зокрема, Радіо Свобода повідомляє про подробиці, те, що відомо публічній площині про зустріч у Саудівській Аравії делегації України та США. От президент Зеленський особисто про це говорить так само. Зеленський раніше сказав, що війна повинна бути зупинена якнайшвидше, і Україна готова працювати двадцять чотири на сім. І тут от про те, що ви говорили, зокрема, що Росія буде тиснути на і ставити за пріоритет свої цілі. Цілі віддати Запоріжжя, віддати Херсон, про що ми говорили, да, і тимчасово окуповані території, так звані нові регіони, як їх називають в Російській Федерації, передати повністю е- Російській Федерації. Але ж Зрозуміло, що Україна на це не піде. Ані юридично, ані фактично, навіть попри те, що частина території є окупованими тимчасово. Але чи може піти на це Трамп і адміністрація Трампа, якщо все ж таки Росія буде тиснути і, ну, змуш...
Як? Як? Як?
змушувати Зеленського до цього?
Ну як? Як? От Зеленський буде давати наказ, да? <laughs> Ну дивіться, дивіться,
Ні, не, ну, Зеленський то зрозуміло, він наказ не надасть. Я про тиск Сполучених Штатів.
ну дивіться, ну Трамп, дивіться, ну який тиск? Ну що він скаже? Відступайте. Та його там Європа розірве.
Американська допомога.
Ну як? Ну що допомога? Так Європа, так допомоги і так немає. А що, нам вперше затримувало допомогу? Так нам не вперше затримувало допомогу. При Байдені нам затримувало допомогу на п'ять місяців в двадцять другому році.
еф шістнадцять на рік.
По розвідки... По...
Да, еф шістнадцять, еф шістнадцять на рік затримували так само, да.
А? Не, ті, не тільки еф шістнадцять. Це перше доп... А що думаєте, по розвідці? Це перше питання, коли нам забороняли бити на території України а, по російських об'єктах? Я знаю як мінімум п'ять випадків. Я просто говорити не буду. Просто про це ніхто не писав. Це політика американців, вони намагаються викрутити тут руку. Але я думаю, що Путін дуже перебільшує а, вплив американців на Україну. Він думає, що тут всі скажуть, і всі, знаєте, як зайчики починають стрибати. І тут Україна скаже, а ми не будемо. І тут слова тепер Трампа знецінюються, якщо теоретично якісь розмови є з Путіним. Тому що я впевнений, що Трамп нічого виконувати з те, що вимагає Путін, не хоче і не може. Він це чудово розуміє. Але визнати це не хоче, та? Ну, тому що людина з великим его намагається знайти таку слабку ланку. Я думаю, що треба перечекати, і, знаєте, воно через місяць взагалі може розвернутися не туди, куди потрібно, як хотілося би деяким високопосадовцям в трампівській адміністрації, тому що тиск на них іде, вони це відчувають, що вони перегинають палицю з Європою, так? Вони, що, дивіться, що вони руйнують? Вони руйнують головний товар, яким вони активно почали торгувати. Платіть гроші, буде безпека. Але після того, що побачили в овальному кабінеті двадцять восьмого числа, увесь світ зрозумів так. Значить так, у нас є підозри достатньо великі, що навіть якщо будуть гроші, безпеки ми не отримуємо. Так? І це, і це девальвує те, чим активно торгувала адміністрація Трампа. Тут вони явно вже перегинають палицю. Я впевнений, що буде відкат а, найближчим часом, а, тому що а, а, у них немає інструментарію, а не тиску, а не на Європу, а не тиску на Україну в тому числі і так далі. Тому що а, оце ти, коли, коли ти там починаєш говорити, ну ми зараз припинимо обслуговувати еф шістнадцять, ну, знаєте, французи скажуть «welcome», <laughs> Тому що у них зам-, якраз замкнена система виробництва зброї. Тому що замовляєте Рафалі. У нас ми ніяк не залежимо від американців з багатьох причин. І так далі, і так далі. Тому не так, не так все добре в дійсності, як хочуть показати адміністрація Трампа. Тиск іде, але, ну дивіться, я впевнений, що Путін вимагав, щоб не били по території Росії. Ну от українці продовжують калашматити по їхніх ен пе зе. Ну і що, у тебе є спосіб це зробити? Ні, немає. От, ну, немає просто, тому що наша зброя робить нас суб'єктним в цьому питанні. І ми, коли, знаєте, часто, я от категорично проти антиамериканської істерії, яку у нас розгортається, так, вони складні партнери, такі, які є. Трампа не ми обирали, його лаяти можуть тільки американці. Якщо ви хочете когось полаяти в соціальних мережах, лайте Шмигаля в першу чергу, запитуйте, чому українців таке погане е, настрій сьогодні зранку, що вчора був тільки один наліт, де виробництво зброї, де забезпечення страхування військових ризиків, прилетіла ракета в підприємство, забезпечили його, де експорт для наших підприємств В П К, щоб вони гроші могли заробляти, завантажувати виробничі цикли і збільшувати виробництво зброї з європейцями в тому числі разом і так далі. Тобто ми повинні розуміти, що нас суб'єктом робить наша зброя, і ніхто з цим нічого не може зробити. І це дозволяє диктувати умови навіть Сполученим Штатам Америки.
Добре, а як тоді далі бути з підтримкою зі сторони Європейського Союзу? Умовно, на випадок, якщо повністю буде заморожена підтримка з боку Сполучених Штатів. Чи, чи достатньо її буде?
Від європейців, від європейців потрібно...
Чи достатньо її буде від Європи?
Ні, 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 давайте так. Європейці повинні нарешті відкривати свої гаманці, дати штатам вже п'ятдесят мільярдів доларів на закупівлю американської зброї для України, і Трамп заспокоїться. Продавати він готовий.
Трамп же він про гроші, він про бізнес і він прагматичний.
Да, да, от, да, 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 ви правильно, от дайте йому гроші, він там буде щасливий. Буде говорити, що взагалі, взагалі Зеленський класний хлопець, а він давно з ним хотів дружити, ще з самого дитинства Трампа.
Тобто, я правильно розумію, згідно вашої теорії, після, ну, підписання Зеленським і Трампом, ну, я маю на увазі Україну та США, цього, цієї угоди про корисні копалини, Трамп різко може полюбити Зеленського, публічно принаймні.
Ні, ні, тут ні. Якщо там не буде зброї, Трамп Зеленський не підпише і правильно зробить. А навіщо це підписувати, цю кабальну угоду, невідомо яку? Він, він, він зброю здає, не дає, ну до побачення. Я говорю, що коли європейці дадуть конкретні гроші на закупівлю американської зброї.
Угу.
Я не про це говорю. Підписувати з такими умовами, те, що говорить Трамп, підписуйте, а, я нічого вам не винен, ну так а навіщо? Ну так і сам собою підписуй.
Тут ще цікавий момент. А тоді, якщо, знову ж таки, не буде там зброї і не буде якихось вигідних критеріїв для України, то чим тоді загрожує чергове непідписання цієї угоди?
Нічим, нічим. А чим це загрожує нам?
Вилами по воді буде так само.
Да, вони, якщо хочуть, можна, знаєте, до, до, до чого узу. Нічого нічим не загрожує. А хто може змусити Україну підписувати невідомо що, в обмін на ні на що? Ну от самі і підписуйте. Це ж Трамп говорив американським виборцям, що е, він там щось... Ну, так нехай пояснює американським виборцям, чому зірвалася угода.
Але е, тоді як можна, чи можна спрогнозувати стосунки політичні Трампа та Путіна, враховуючи на те, що Путін, знову ж таки, він стоїть на своєму, але принаймні публічно говорить про те, що готовий до усіляких там діалогів. Ми навіть бачили, що...
Ну, ми теж говоримо публічно, тільки у нас проблема, ми не говоримо, що Трамп геній. Я думаю, що треба сказати, що Трамп геній, і він теж заспокоїться.
<laughs>
Він же декілька разів вже говорив, що Путін сказав, що він геній. Ну, треба підіграти Трампу, він така складна людина, але на нього працює, на, на нього працює, що хтось сумнівається в його а, величі. Да? От я бачив, цікаво, от є відео, де Вашингтон Пост а, от намацало його, а, намацало його больну, болючу тему, сказав, так Путін вас не поважає. О, хто не доповажає? Ну, Путін не поважає. А чого? Ну, він бомбардує Україну. Ну, це, от, це видно його реакція. Оце його важка, от його м, б, таке болюче місце. Те, що преса про нього пише, в тому числі консервативна в Сполучених Штатах Америки, що він є маріонеткою Путіна і так далі. Це все його буде змушувати рухатись в правильному напрямку. От, тому що очевидно, що не йде проти мейнстріму, в тому числі громадської думки Сполучених Штатів Америки.
Ще цікавий момент. Якщо Російська Федерація в цілому зараз так, ну, принаймні через свою російську пропаганду, говорить про те, що готова воювати далі, так зване СВО йде по плану і так далі. А чи реально все так дуже просто і е, так вільно вони можуть продовжувати свою так звану цю СВО, враховуючи на те, що і самі не проти вже завершувати це все? Я просто не розумію, де та межа е, між російською пропагандою, що вона говорить, і реальністю. Там і кажуть, що з економікою все погано і так далі.
Ну, давайте так. Я думаю, я думаю, що американці володіють е, об'єктивною інформацією про стан американської, російської економіки, тому намагаються їх врятувати. А от таким чином, в тому числі, ти, тис, е, тиснути на Україну. А, точніше, дивіться, а в чому, в чому проблема? Американці, ну давайте так, коли нас говорять, що Трамп сповідує проросійську політику, це достатньо спрощене уявлення. А Трамп сповідує традиційну американську політику щодо Росії. Вони сто п'ятдесят років старанно оберігали, старанно підгодовували, рятували. Тільки, слава Богу, Радянський Союз вони все ж таки не врятували. А, тому чому? Вони побоюються громадянської війни в Росії, тому що вони розуміють, що реальний стан, що якщо росіяни далі будуть так воювати, а далі а, у Трампа не, не виконуване завдання фактично. Вони вже запустили процеси зниження цін на нафту а, через економічну кризу, яку вони провокують, а це автоматично вдарить по Росії, так, тому що це знову-таки не через любов до Росії вони будуть це робити, а через а, економічну політику, яку вони сповідують. Так, вони провокують явну економічну кризу, щоб перезапустити американську економіку, а це призведе автоматично до падіння цін на нафту. Менше навіть може бути, ніж сорок доларів. А, знаєте, от під час ковіду у двадцятому році, а пам'ятаєте, нафта взагалі коштувала нуль.
Угу.
В деяких місцях навіть була від'ємна ціна, так? Ну, <laughs> тобто тобі, тобі доплачували, щоб ти просто забрав цю нафту, так? Тому що невигідно було зберігати. А це все може призвести, що Росія реально може опинитися в такій економічній кризі, що ні, не питання не тільки воювати, якби зберегти взагалі територію. І тому вся вони так лихоманками намагаються, ну, допомогти Росії. Але Росія сама не хоче виходити. Тобто Путіну байдуже, він висуває далі і далі абстрактні вимоги, які Трамп не може виконати. От ви запитуєте, він, він же думає, що американці клацнуть пальцями, да, і українці все зроблять, що хочуть. Ні, так не, нема, таких стосунків немає. І, а, і Трамп не може сказати Зеленський, віддай, віддай Запоріжжя, Херсон, Запоріжжя. Та ні, скаже, ми не робити цього не будемо. Далі, над Трампом все рівно тяжіє Афганістан, він же завжди про це згадує. Він пам'ятає, як обвалився рейтинг Байдена після того ганебного виходу з Афганістану у двадцять першому році. І а, тому у них оця така нерозв'язувальне завдання, ну тут виходу немає, тому що Путін сам не хоче йти на поступки. А він не піде на поступки, тому що він оголосив публічно свою позицію ще чотирнадцятого червня двадцять четвертого року. Там у нього чітка конотація: віддавайте нам Запоріжжя, Херсон, Донецьку область, визнавати це російське. Після цього тільки ми припиняємо вогонь.
Угу.
Все, у нього чітка однозначна позиція. Все, що говорить Лавров, все інше, тільки таке, тому що вони не можуть відступити, бо це традиція, а, традиція американ-, російської політики.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую, що ви знайшли час долучитися до ефіру, за вашу аналітику, яку ви щойно озвучили. Нагадаю нашим слухачам, Taras Zahorodniy з нами був на зв'язку. Це политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.